Сьогодні в програмі наймасовіше десантування миколаївських десантників, чергове поповнення чорних беретів, сучасний мобільний польовий госпіталь у зоні АТО.
У зоні АТО в складі високомобільних десантних військ почав працювати стабілізаційний медпункт. Тут поранені перебувають не більше доби, доки їх не евакуюють до стаціонарних медзакладів. Сучасний мобільний польовий госпіталь Збройним силам України передали С Ш А.
Експедиційний підрозділ медичної підтримки, він розгортається в повному складі за добу, але операційна розгортається за дві години. Вже через дві години ми здатні прооперувати пораненого.
Основне призначення госпіталю – стабілізувати стан поранених. У приміщенні чотири ліжка, операційна, є міні-лабораторія та необхідне обладнання. Зокрема, мобільний рентген, що дозволяє за лічені хвилини отримати результат.
Поступив пацієнт з осколковим пораненням правої тім'яної ділянки. Ось був осколок, добре видно на прямій проекції, на боковій. От, була проведена операція, ось ми зробили йому рентген-контроль. Нічого вже немає, все добре.
Слідкувати за станом пацієнта військовим медикам допомагають сучасні апарати. На монітор виводяться основні показники.
На данный момент пациент находится в послеоперационной палате. После вчерашнего проведенной операции в стабильном состоянии, под наблюдением для дальнейшей эвакуации.
У військах є також мобільна бригада, яка, розгорнувшись, вже за п'ятнадцять хвилин може здійснювати операції. Аліна Голубенко, Владислав Назаркевич, Євгеній Роженюк. Час Ч.
Вперше за багато років миколаївські десантники сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади здійснили навчання з масового десантування, виконання маршу та штурму об'єкту умовного ворога. Участь у ньому взяли чотириста п'ятдесят десантників та близько сімдесяти одиниць військової техніки.
Особовий склад був піднятий по тривозі, вийшов на запасні аеродроми. Це все відбувалося вночі. Підрозділ отримали бойове розпорядження напередодні ведення бойових дій. І вже на землі вони виконували ті завдання, що були визначені бойовими розпорядженнями.
Десантувалися одночасно з трьох літаків Ан двадцять шість. Всього на кілька майданчиків приземлення було доставлено понад триста військовослужбовців зведеного підрозділу. Після приземлення десантники одразу ж завантажилися у штатні Б Т Р вісімдесят, а далі до об'єкту атаки. Штурмували під прикриттям артилерії, гаубиць Д тридцять та «Гвоздик».
Мы сегодня пробовали э, тактическое десантирование с последующим выполнением поставленных задач. Это захват объекта, который контролируемый под, э, контролируется условным противником. Это отработка тактики по захвату такого объекта.
Непосредственно укрепленный район, это здание, то есть то, что является одной из самых сложных задач, это работа в здании, в городе, ну и подход к нему.
У ролі ворога виступали розвідники бригади, які відбивали атаку. Завдяки несподіваному маневру ротна тактична група десантників зайшла у фланг умовного противника і захопила об'єкт. Ірина Монастирська, Ярослав Чепурний, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Час Ч.
У Миколаєві близько сотні бійців окремої бригади морської піхоти поклялись гідно продовжувати найкращі традиції українського флоту.
Завжди підтримувати престиж, честь та моральний дух мого підрозділу та військової частини. Клянусь! Клянусь! Я добре розумію, що моя держава чекає від мене сміливих, швидких, рішучих дій та стійкості в бою. Клянусь!
Отримали чорний берет тільки ті військовослужбовці, хто витримали іспит смугою перешкод. Це важке випробування відбулось в особливий для бригади день, а саме двадцять першого травня, у день народження героя Другої світової війни старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського, чиє ім'я і носить перший батальйон морської піхоти «З'єднання».
Для нас це було символічно, тому що двадцять першого травня був день народження Константина Ольшанського, командира десанта, який звільняв город Миколаїв від німецько-фашистських загарбників. Ще для морського піхотинця чорний берет є символом мужності, відваги та честі. Далеко не всі військовослужбовці бригади морської піхоти на даний час мають право носити чорний берет.
Випробування для морпіхів складалося з марш-кидка, подолання комплексу перешкод та зараженої ділянки місцевості, транспортування шлюпки та перенесення її берегом.
Я горжусь, что я служу в тридцать шестой бригаде, и я буду с гордостью носить этот берет. Для меня это ответственность, то есть работа над собой, также збереження суверенітету і безпеки моїх громадян.
Окрім чоловіків, участь у іспиті взяли і дві жінки-військовослужбовця.
По-перше, він дуже тяжко мені достався. По-друге, це була велика гордість за себе, що я його отримала. Всі етапи пройшла від початку до кінця, мені не було ніяких поблажок як дівчині. Я, я морський піхотинець, і я повинна все витримати до кінця.
Морські піхотинці показали себе міцними, мужніми та стійкими воїнами, які ще неодноразово зможуть підтвердити, що вони гідні носити чорні берети. Мар'яна Маркевич, Ярослав Чепурний, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Час Ч.
У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка ініціативна група «Нове військо» презентувала концепцію ребрендингу Збройних сил. Армія – це обличчя країни, тому одне із завдань нової уніформи – підкреслити спадковість нації та сформувати впізнаваний у світі образ українського військового.
Одяг – це не просто речі, які ми на собі носимо. Одяг – це те, що передає меседжі, котрі передаються від старших молодшим, спадковості до українського війська, Не до радянського, це дуже важливо. Радянська армія не є українською армією. Це була армія іншої країни з іншими ідеологічними меседжами, з іншим ставленням до ролі військового. Ми хочемо, щоб зовнішній вигляд українського військового був питомо український, щоб по ньому було видно, що це український військовий, а не пострадянський, і щоб цей вигляд був красивий.
У новому однострої офіцер має почуватися як у костюмі бізнес-класу, гідно і комфортно. Крім того, військова форма відображатиме національну ідентичність. Над розробкою уніформи працюють кандидати історичних наук, спеціалісти з геральдики, які знаються на фахових тонкощах.
Коли ми створювали цей уже новітній проект, ми спиралися на те, що ми повинні е, обіпертися на ключові моменти національної історії, і в тому числі уніформологічні аспекти, е, нагородні аспекти, щоб українське військо виглядало як українське військо.
Ми маємо нашу історію, наша історія відображається не тільки в якихось конкретних подіях, вона відображається і в конкретному зовнішньому вигляді військової уніформи. Це емблематика, це колір форми, це використання певних елементів однострою, це використання певних елементів геральдичних. Тобто все те, що вже дозволяє ідентифікувати українського військового протягом, ну, хоча б що, щонайменше останніх ста років.
Цей період – це перші визвольні змагання. В більшості країн світу саме період кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття взагалі заклав першу основу нинішнього зовнішнього вигляду військовослужбовця.
Нові зразки форми фахівці розробили для всіх видів збройних сил. Зміни стосуватимуться також емблем, відомчих нагород та військових звань. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Патріотична джура крокує Україною. В областях проходять чергові етапи військово-спортивної гри для дітей та юнацтва. На Волині цей захід вирішили провести разом із обласним фестивалем фізичної культури. Відбулося справжнє свято сили, спритності, духовності та патріотизму.
Ми ставили е, за мету, щоб вони е, зрозуміли, куди вони попали, військову справу, що це таке, роз'яснювали, тому що діти поприходили з шкіл, де ми зрозуміли, що е, захист вітчизни, в принципі, в них викладається з десятого класу, вони всі в нас в десятий клас прийшли, і ще вони цього всього не знали. Тобто ми все починали з нуля. Після того е, нас проходили двохденні стрільби, тому що кожен ліцеїст повинен пройти, е, все-таки відчути, що це таке є зброя і як з неї стріляти все правильно. Ну і потім вже безпосередньо навчання.
Протягом трьох днів майже півтисячі волинських школярів змагалися у різних номінаціях, боролися за першість у естафетах. Випробовування у грі «Сокіл» або «Джура» складалися зі строєвої підготовки, змагань на смузі перешкод, стрільби з пневматичних гвинтівок, військово-спортивних ігор та інших конкурсів.
Спочатку було нелегко, був дуже напружений графік, ми дуже старанно готувалися до цього, але пізніше, як вам сказати так, плив за течією.
У загальному підсумку перемогу вперше виборола шкільна команда з села Гірка Полонка Луцького району. Вихованці цього закладу представлятимуть Волинь на всеукраїнських фінальних змаганнях. Олена Петренчук, Віктор Ануфрієв, Володимир Скоростецький. Час Че.